Мама Тутсі, татко Мальчик. Новонародженому мавпеняті вже за традицією кличку обирають гуртом із журналістами. Обов'язкова умова – починатися вона має на літеру «Т».
Величезний список імен прислали читачі, які вже знали про новину. Тайсон, Таск, Тімсон, Тімка, Том, Тейл, Тоша, Теді, Тимофій, Торі, Тігер, Талент, Тайрон, Таїр, Тото, Тоша, Тошка.
Та навіть такі.
Іменем наших політиків Тимошенко, Тягнибок і Тигіпко. <laughs> Ну так от хтось пожартував.
Доглядальниці бояться, мавпи не зрозуміють. Просять щось простіше.
Якщо зупинимося, якщо всі згодні, то на ім'я Тоша.
Що всі згодні.
Тому що його легко вимовляти і буде понятно для мавпи також.
Тошка народився 21 січня та досі від мами ні на крок. Ще півроку вона годуватиме його своїм молоком.
Вони самостійно народжуються. Малюк народився вагою від 250-300 грам. Маля відразу після народження міцно обійняло маму і трималося, і тепер тримається.
Дорослі мавпи харчуються 4 рази на день – овочами, кашами та фруктами. У люті морози до звичайного раціону додають ще й гарячі напої.
Гарячий, да, тепленький чай з лимончиком, з сахарком, щоб вони зігрівалися.
А інколи дозволяють пригубити і червоне вино.
Практика додавання кагу.